Анатолій Зелінський, Чаклун. Мій дід Степан Васильович усе своє життя працював лісником. Жив він разом із дружиною Ганною Павлівною, моєю бабусею, та сином Іваном, моїм майбутнім батьком, на околиці села. У своєму лісовому господарстві дід знав буквально кожну стежку. Міг піти в саму хащу на кілька діб, а потім повернутися, як ні в чому не бувало. Бабуся була впевнена, що в лісі з ним нічого не трапиться, хоча там водилися і вовки, і ведмеді, не кажучи вже про кабанів та лосів з величезними рогами. Та й отруйні змії зустрічалися на болотистій місцевості. Зі Степаном Васильовичем односельці тісної дружби не водили, побоювалися, в очі не говорили, але за спиною всі вважали його чаклуном. Дід і справді знав і вмів багато з того, що невідомо іншим. І хоч сам був нездоровий, ходив, спираючись на ціпок, лікував хворих. Щоправда, тільки тих, хто наважувався до нього прийти по допомогу. Ходили чутки, що він знається з лісовою нечистою силою і за здатність лікувати віддав частину свого здоров'я і саме після цього став кульгавим. Хай там як, а в допомозі дід нікому не відмовляв, а ще він легко знаходив зниклу худобу. У цьому йому просто не було рівних. Можете не вірити, але в дитинстві я ані трохи не сумнівався, що ціпок, на який дід спирався при ходьбі, був непростий. Я його вважав справжнісінькою чарівною паличкою. Знали про це і його односельці. Найбільше боялися, що лісник з якоїсь причини розгнівається і вкаже на них палицею. Усе, тоді пиши пропало. З тим точно станеться щось погане. Але треба віддати дідові належне, робив він це вкрай рідко, завжди намагався надати людині шанс виправдатися чи виправитися. Я змалку чув історію про те, що перед тим, як відправити свого сина мого батька на фронт, дід поставив того у дворі будинку в коло, окреслене своїм ціпком, потім довго малював щось біля його ніг та над головою. Степан Васильович кликав і інших призваних на війну односельців, щоб провести над ними обряд. Та мало хто прийшов, пустили чутку, що дід таким чином хотів забрати сили та удачу в інших, щоб віддати все своєму синові. Але багато хто потім пошкодував.
Усі, хто прийшов на обряд, так само, як і мій батько, повернулися з війни живими. Пам'ятаю, як батько розповідав, що міни поряд розривалися, бійці гинули, а його не зачіпало. У будинку довго зберігалася його шинель, уся в дірках від куль. Неодноразово кулі потрапляли то в пілотку, то у флягу за пазухою, а на ньому ні подряпини. Під час війни і одразу після неї у багатьох селах був голод, особливо в суворі зими. Їжі не вистачало не тільки людям, страждали й дикі звірі, а найбільше вовки. Вони стали злими та зовсім не керованими, голод робив свою справу. Вовки нишпорили зграями і нападали на худобу, навіть якщо її закривали в сараї або хліві. Усі годувальниці, корови і кози з такими промовистими іменами Зірочка, Ласка, Рябушка, Малятко були в небезпеці. І тоді Степан Васильович брав ціпок і на заході сонця, обходячи, окреслював нею свою хату, а також будинки всіх односельців, ніби кордон визначав по снігу своєю чарівною паличкою. І вночі, за межею, намальованою дідом, сиділи голодні вовки, по колу перебігаючи від однієї хати до іншої, але не перетинаючи межі. Про це мені розповідали батько та бабуся. Отак мій дід Степан рятував від неминучої голодної смерті мешканців свого села. За таке не давали медалей, але досі діти, онуки та правнуки односельців поминають його добрим словом. Ані мого діда, ані мого батька вже давно немає в живих, та й мені самому недовго залишилось. Але поки я живий, буду з теплотою і вдячністю згадувати свого діда Чаклуна.